Прийдешній дві тисячі двадцять п'ятий стане роком зеленої дерев'яної змії. За китайським календарем він настане двадцять дев'ятого січня, як рік мудрості та трансформації згідно зі способом життя цих плазунів. Підтверджує цю думку і вінничанка Діана Тарабан, яка просто у власній квартирі облаштувала справжній тераріум і тримає вдома десяток змій. Про своє незвичне хобі та характер символу прийдешнього року на прикладі власних домашніх улюбленців дівчина розповіла нашій Вікторії Гетьман.
Подивіться на цю мордочку. Як вона може бути не мила? Як вона може бути не мила?
Діана Тарабан показує пітона, якого тримає просто у квартирі. Каже, для неї плазуни такі ж милі, як і коти чи собаки. Лише спокійніші і невибагливі у догляді.
Китя риба, бусинка. Сюсюкаюсь. Таких тварин вже довгий час утримують в якості домашніх улюбленців, тобто це вже доместикований вид, а не такі, як дикі в природі. Так само, як є у нас дикі пацюки і декоративні пацюки.
Любов до змій у Діани з дитинства. Якщо раніше зустрічала плазунів тільки у природі, то зараз милується ними вдома.
З мене батьки сміялись, тому що ми коли компанію якоюсь виїжджали в ліс і ходимо гуляємо, і всі такі: а, змія! І, і я одна така: де, де? Дайте мені.
Плазунів дівчина почала купувати у спеціальних розплідниках вісім років тому. В неволі їх вирощують спеціально на продаж.
Випустити в природу таких тварин не можна, тому що це доместикована тварина, яка вже має зовсім іншу генетику, інший імунітет, з яким вона вже не виживе в дикій природі.
Зараз у квартирі Діани живуть пітони, удави та полози. Усі неотруйні.
Рік тому у Діани з'явився ось цей пітон Наві. У колекції він один з найбільших і зовсім не агресивний.
А ще улюбленці Діани – символи прийдешнього року за китайським календарем.
Змії, вони дуже гарні, трохи навіть містичні, і це мене дуже заворожує.
Якщо змій не турбувати, ведуть себе плазуни досить спокійно. Та на агресію захищаються. І попри те, що абсолютно не чують, реагують на голосні звуки.
О, вони вибухи дуже добре чують. Коли ми були в Києві, там якраз було дуже чутно, і тоді всі змії були дуже нервові, жахливо. Я боялась до них лізти в тераріум.
Зараз у Діани в квартирі живе більше десятка змій, а з нового року колекцію планує збільшити.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік змії, і я сподіваюся, що він буде таким самим спокійним, як змії.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.